Друзі, всім привіт! Запрошую вас в мій рукодільний влог. Так, приступимо. Ось як виглядає ця сукня. Тут в безліч було в неї модифікацій. Хто зі мною, той знає, я перев'язувала. Це моя перша кругла кокетка гачком. Рукавчик тут буде трішки такий, ніби метеликом. Тут я ще щось дов'яжу. Трішки-трішки зовсім, можливо, сантиметрів ще два-три, щоб отак тільки прикрити оцю частину плеча. Манікен в мене перекошений, то погано вдається мені показати. Ще виріб не праний, думала прати, але вже вирішила, що дов'яжу. У мене ось залишилось зовсім скільки ниточки, дов'яжу і буду прати її. Манікен, звісно, менший, чим, чим я. Просто зробила я підрізи і пішла вниз в'язати таким широченьким. По низу виробу теж пущу отакий якийсь фрагмент по низу буде як кайма.
Пряжа секційного фарбування, то я тут гралася з відмотами. Оце вив'язується сіре. І я повідмотувала, не знаю, чи я тут взяла з собою на роботу, бо є отакі моточки. Оце після цього піде цей моточок. І потім ще два моточки, щоб мені перейти в оцей рожевий. Це в мене піде великий моток один пряжі Rose Garden. Тут сукня не буде дуже довгою, можливо, на долоню до коліна. Я розраховую, що вона потягнеться під своєю вагою трішки, розправиться, все буде добре. Планувала в'язати тут якийсь візерунок, стовпчик без накида чи стовпчик з накидом, але я так спробу, спробувала стовпчик без накида, щоб не одягати футляр. Я спробувала і <laughs> зрозуміла, що я буду в'язати його дуже довго, і літо закінчиться, в принципі. То вирішила в'язати так. У мене є бежевий футляр, буду під нього одягати. Або подивлюсь, можливо, навіть під бежевою білизни воно не буде видно. Ну, все, будемо дивитися вже, коли зв'яжемо. Ось така в мене робота, гарно я над нею попрацювала, просунула. Дов'язати мені оце потрібно, оце ще два таких моточки і перейти на отакий світлий. Оце буде моточок. Ну, так би мовити, я як вив'яжу все, то до кісточки бедра мені вистачить моточок пряжі YarnArt Rose Garden на мій десь, ну, п'ятдесятий розмір, більш, більш п'ятдесят. І я буду дов'язувати ось такою пряжею. Це YarnArt Flowers Unicolor. Хто не знає, ця пряжа розроблена для того, вона новинкою минулого чи позаминулого року є. Спочатку з'явилися пряжі Rose Garden, Flowers Vivid, Flowers. І коли потрібно дов'язати той чи інший фрагмент, не було такого. І виробники придумали гарну ідею, це взагалі на всі тисячі відсотків. Вони виготовили пряжу таких відтінків, яка є у їхній пряжі YarnArt Flowers. Ну, в принципі, це не Flowers, але колір сюди більш-менш підходить. І то буду я в'язати вже, коли вив'яжеться все в мене оце, донизу отаким світлом. Я зробила, щоб тут сіреньке було на талії, на животику, щоб трішки так відволікти увагу. Пробувала я в'язати сіре, десь у мене тут та кокетка є, я не розпустила її, вона чогось у мене погано розпускається з-за оцього, що я обв'язала. Звісно, мені на сірому теж дуже подобалася ця кокетка. Такий комірець. Зараз.
Лахмата тут не видно. Ось вона гарна, гарна. Тут виходила кокетка імпровізовано. Почала дивитися я багато ем ка, але я повторюсь, я не дуже гарно володію гачком, я тільки вчусь, і чого я в'яжу таким узором, щоб мені набити руку, щоб мені щільність в'язання мою вдосконалити. Я в'яжу слабо, для гачка треба тугенько, то ось таке в мене виходить. Оцей комірець залишився, не знаю, <laughs> що мені з ним зробити. Можливо, щось придумаю, не хочеться розпускати. Ну, потрібно, не, не то, що не хочеться, а потрібно поморочитися мені трішки. Ну, не було в мене тут інструментів і часу, і хотілося в'язати, і я почала вже з, з другої, з іншої сторони мотка. Ніби така сидиш нормально, а як в камеру сядеш на голові, незрозуміло що. У нас уже, дівчата, прийшла спека. Так що ось треба буде попрацювати, щоб розпороти оцю обв'язочку, і, можливо, це теж хай буде вже деталькою, щось домудрувати, дов'язати, якусь зробити футболочку. Заполосати можна сміло. Оце такі мої просування по цьому виробу і плани. Ось буду дов'язувати ось такою пряжею. Так, далі, що по моїх планах, я поглядаю, чи до мене люди не йдуть, бо я <laughs> знімаю в магазині. Далі я купила собі спиці Mindful, Mindful. Я завжди забуваю, до відео запам'ятаю, думаю, кажи так, і забуваю. Knit Pro номер п'ять на тросику сорок. В мене є процес, дякую, що замовниця чекає, не, не тривожить мене, який я ніяк не дов'яжу, бо в мене причина в тому, що не підходять мені спиці. Я вам жалілася в якомусь відео, погано просувається по тросику. У мене були Knit Pro. Оці, знаєте, що тут дуже тонші і на тросику. Воно зачіпалося і дуже довгий оцей переходив. Тут, в принципі, теж є такий перехід. Але чогось воно швиденько тут все йде. Я ними тільки пров'язала вечір, і результат дійсно вражаючий. Швидкість в'язання в мене гарна на них. Ось так воно тримає форму, тросик з пам'яттю, так він, знаєте, гарно тримає форму, не, не деформується. І прямо швидкість в'язання пішла на ура, гарно підчеплює кінчик цих спиць, цю пряжу, то подобається, і буду, хочу ще замовити номер п'ять, поміняти номер з тросиком шістдесят або вісімдесят, щоб були. Бо ті, що в мене є п'ять, Нітпрозінги, вони чим більший розмір, тим тупіший кінчик. До чотирьох вони ще йдуть більш-менш, а з чотирьох тупий кінчик. І незручно мені ними в'язати. Ну, я про себе. Ось що в мене тут на якій стадії. Один рукав зв'язаний. Перезняла я на шпилечку. Другий рукав в'яжу і низу потрібно дов'язати. Ну тут як узятися, я планую сьогодні на роботі просувати, щоб пошвидше дов'язати і віддати. Хоча літо, але літо <clears throat> різне буває, і буде осінь ще, <laughs> звісно, і буде замовниця в'язати. Ще що по моїх планах планую ще одну сукню. Хочу зв'язати ажуром із пряжі Yarnart Linen Soft. Купувала він в онлайн-магазині В'язалочка. Залишу в описі під відео посилання або в першому закріпленому коментарі, якщо хто не бачив. Подобається мені ця пряжа, щось буду мудрувати. У мене чотири моточки. Хочу зробити так, щоб мені вистачило чотири моточки на сукню. То буду в'язати ажурну її. Навіть якщо в мене буде дірча, у мене є бежевий футляр підодягати. Візерунок старий, добрий знайомий, як в моєму топі пудра. Він мені подобається. Він подобається, що він економить пряжу, він дуже тягнеться. То десь на сукні я два рапорти, воно витягнеться, я зекономлю такий клапоть довжини. Думаю, що мені вдасться, але це все буде в планах. Можливо, на п'ятірки буду в'язати, спробую на п'ятірки, а можливо і ні, як воно там розтягнеться. Я, в принципі, в'язала на три сімдесят п'ять лицеву гладь. А ажур, мабуть, на три сімдесят п'ять я буду в'язати, бо на п'ятірки будуть дуже великі дірки. Оце такий план на цю роботу. На найближчий час хочу ще почати кофтинку з пряжі Drops Bell, здається, Аня мені подарувала. Теж хочу спробувати, але спершу дов'язати замовлення у цю сукню, і що в мене по планах по дов'язуванню. І буде ж толока діставати кофтинку, своє поло і пров'язати. Ще хто, можливо, не бачив минулого відео, запрошую, дівчата, буде в нас в'язальна толока літо. Так що приходьте, будемо в'язати, дов'язувати, якщо є у вас такі недов'язи. Практика показує, що завдяки цим спільникам ми в'яжемо. Я хоч в'яжу слабо, але хоч по одному виробу, це для мене теж результат. Бо є дов'язувати ще на літо, <laughs> ще й на осінь. Кардиган так і лежить чорний. Ну, можливо, на цю осінь таки ж і зв'яжеться. Ну, якось так. Плани планами, бо я ще й вишиваю. У мене буде відео вишивальне на моєму каналі. Я покажу вам свої покупки наборів для вишивки. Трішки я підзакупилась, пряжі не купувала, окрім цієї То хочу і спиці, це такі мої рукодільні покупки. Хочу дозамовити ще невеличкі пряльця, мені потрібно, бо я взяла набор Dimensions оригінал, хочу спробувати маленький. То, кому цікаво, запрошую, буде трішки пізніше, слідкуйте за каналом, вишивальне відео. Трішки розмовного, там влогове відео розмовляю з вами, вишиваю, показую свої процеси по вишивці і плани на майбутнє. Так, ніби все розказала, по в'язанню поділилася, що з вами, які в мене плани. Покупок не було, тільки спиці і оця пряжа, ну це за минулий місяць. В червні не було нічого. Сьогодні в мене четверте червня, то такі мої, дівчаточка, на сьогодні плани і задумки. Ну що, поки що на цьому все. Я думаю, ще буде включення, ще покажу вам якісь результати по в'язанню. А зараз подивіться, яка краса, а я вимкну за кадром, <coughs> не вдалося. Оп. Так, що вдалося мені зв'язати, просунути? Я просунула свою сукню, ну, поки так показую вам в складеному вигляді, бо тут ніяк дуже розкласти. Хоча тут такого особливого просування і не потрібно показувати, бо просто візерунок один ішов донизу. Оце в мене вив'язався такий сегмент. Тут в мене пішов моточок пряжі Yarnart Flowers Unicolor п'ятдесят грам двісті метрів. Я вив'язала моточок. У мене ще таких чотири, буду в'язати. Трішки пров'яжу таким візерунком, а потім буду робити ось такий візерунок. Це такі мої просування. Ще я просунула, не просунула, а почала новий процес. Почала сукню для онучки. Кокетка буде круглою зв'язаною з ниточки, а низ, я думаю, додам з тканини, пошию таку сукню. У мене був ось такий моточок, це мені подарувала Надія з Німеччини. Ось такий він з люрексом.
Тут, в принципі, достатньо пряжі, можливо, вистачить і на сукню, можливо, і не, до, не дошивати, чи на кофтинку, ну, подивимося. Я планувала взагалі зробити косинку і сукню. Ну, будемо пробувати, що воно вийде. Ось така в мене кокетка вийшла. Тут буде ззаді застібка по спинці йти. Зараз я ввімкну спалах, щоб краще було видно. О. Освоюю гачок, ось такий нехитрий візерунок, схожий на кокетку на моїй сукні. Ну, такий самий. Інтуїтивно підбираю, пробую, як воно вдасться. Пров'яжу висоту кокетки, виперу і буду дивитися, що я буду робити далі і скільки в мене пряжі залишиться. Хоча розхід пряжі поки що невеликий. В'яжу гачком два з половиною і просуваю потихеньку. Далі в нас був спільник, торба щастя. Я <laughs> трішки не встигла, ну як, зв'язала б я її завчасно, але я розпускала разів чотири. Мені не подобалося, і я не можу так сказати, що це моя торбинка щастя. Вона ще не ідеальна. Буду в'язати ще. В мене вийшла ось така торбинка. Тут фурнітура така, пташка гарненька. Зв'язано в мене із бабусиних квадратів. Три бабусиних квадрати, шестикутники. Три шестикутники. Так, підождіть, дівчатка, бо я вам зараз не розказую. Один бабусин квадрат і два шестикутники. Так, шиті між собою. І я потім вив'язала ручку, просто стовпчики такі з накидом. І дов'язала клапан. У мене були проблеми з цим клапаном, він зараз в мене вологуватий, я його дов'язувала, розпорювала і підсушується. В екстрених умовах таких знімаю на роботі, бо більшого часу в мене немає, то застібка в мене ще не прикріплена. Треба мені викрутку, щоб викрутити оці дрібненькі болтики. То я зробила це так, сюди Цю застібку приробила я, відігнула цю фурнітуру, купувала в Candy Yarn в свій час. І тепер отак я його зафіксувала, щоб воно мені висохло і тримало форму. Вже вдома зроблю я, прикручу його як годиться. В принципі, сумочка ця мені під, під один костюм, я планую носити, виглядає гарно, просто немає часу зняти це фото. Сумка гарна, я пробувала, клала гаманець сюди, ну, я думаю, коли ще це все буде. Такої великої необхідності вже й немає у цій відеозйомці, бо конкурс закінчився. Я хотіла зробити просто тематичне відео стосовно цієї сумки, але поки перев'язувала, дов'язувала, спільник закінчився, то просто звітую, бо робота зв'язана, звітую у рукодільному влозі, що робота в мене виконана. В'язала із рафії Іцпі, ось така вона є, колір винний. Пішов у мене один моточок отакий, двісті п'ятдесят метрів, тобто рекомендують гачок два з половиною чотири. Я в'язала, здається, гачком чотири. Ось така в мене робота. Ще в мене два мотки такі, я трішки почала з цього сюди, бо там розпорювала, не сподобалось, мені викинула, але по вазі сто грам. Є ще два мотка, на щось буде. Можна ще зв'язати буде теж сумочку, таку вже, як сумка мрії. Ну, я дуже довго шукала, дивилася. Pinterest не могла знайти, що я хочу, не надихнулася нічим, то зв'язала таку, яка на мій смак мені подобалася. Але, ну, щось тут не так, не знаю. Щось мені не подобається. Я, на мою думку, сумка повинна бути така, щоб вона зносостійка була, універсальна. Ну, якось так. Це просто під, під один виріб. Можливо, я зв'яжу наступну з оцим шкіряним клапаном, щоб такий клапан був шкіряний і ручка. Ну, щоб більш якось такий він був вид у неї не дуже літній, бо це, ця сумочка тільки на літо. Хочу зв'язати ще такого кольору на міжсезон. Тим паче колір модний, красивий і ефектний. Ось такі мої плани, ось такі мої просування. Хочу вам подякувати, що ви зі мною, і попрощатися.
Ну, традиційно дякую вам, що ви зі мною. Дякую за вашу шалену підтримку, за коментарі, за вподобайки. Вірю, що зараз немає часу багато на рукоділля, у багатьох дівчаток городні роботи, то потрібно спасати урожай, але приходите, дивитеся, це дуже-дуже окриляє і мотивує. На цьому я традиційно так вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення!